Друзі, я казала вам, що я планую в моєму телеграм-каналі «Світ радості» раз на місяць проводити онлайн-консультації, такі повноцінні сесії, так, як я проводжу от безпосередньо з моїми клієнтами. І цей час настав. В цей вівторок, 25 березня, в 20:00 за київським часом, я чекаю на вас. Як це буде відбуватися? Ви під цим постом чи в моєму от телеграм-каналі, ссылочку на який я напишу, ви пишете свої питання, свої запити, свої проблеми. Я вибираю одного-двох, в залежності від об'єму. Не хочу, щоб ця консультація, ця зустріч була дуже тривала. І проведу прям таку повноцінну онлайн енергетичну сесію, безоплатну. Я хочу, по-перше, щоб ви побачили, як завдяки енергії змінюється ваш стан, як працює взагалі енергія внутрі вас, як ви будете знаходити рішення ваших проблем, питань, запитів під час цієї роботи. Навіть якщо я не оберу вашу проблему, для вас це все одно буде корисно, тому що однозначно це буде співзвучно з вашими питаннями. Ну що, я чекаю на вас, будьте активними, тому що тільки так можливо змінити стан, вирішити проблему і взагалі змінити своє життя. Буде цікаво, ефективно, трошки магії від квантової фізики і від мене. Обіймаю кожного.